Що таке клацаючий палець? Клацаючий палець, правильна назва – це хвороба Нотта. Як проявляється, ви один зі своїх п'яти пальців ви не можете до кінця зігнути одразу або розігнути. От, наприклад, ви згинаєте палець, так, вказівний. Він дійшов до цієї ділянки, а далі вже важко йти. Ви доклали зусилля, і він клац, і зігнувся. Потім ви починаєте його розгинати, він знов доходить до певної точки, ви докладаєте зусилля, він клац і розігнувся. Дуже часто можна за ходом сухожилку того пальця, який вас турбує, знайти е, потовщення характерне. І ви відчуєте, як під час руху воно буде рухатись разом з пальцем або сюди, або туди. Частіше за все це трапляється через травми, або травмується сам сухожилок, або кільцеподібна зв'язка в області п'ястно-фалангового суглобу. З досвіду дев'яносто відсотків лікування потрібне оперативне. Є варіант консервативного лікування, коли іммобілізується кисть та палець на деякий термін, це ну, тиждень або два тижні. Можна робити блокади глюкокортикостероїдами в це місце, можна спробувати фізпроцедури, але в них дуже низька доказова база. Також, як варіант оперативного лікування, називається нідлінг, коли в області потовщення кільцеподібної зв'язки транскутанно голкою ця зв'язка розсікається. І прямо під час цієї процедури пальцю стає краще рухатись. Так, реабілітація потрібна. Чому після операції на короткий період часу палець фіксується для того, щоб могло зажити сухожилок та кільцеподібна зв'язка. От. Потім елементарні вправи для кисті на розробку пальців. Це може бути і еспандер, і якісь інші застосунки, можна займатися з інструктором ел еф ка. І на протязі декількох тижнів стає краще, і ви повертаєтесь, в принципі, до нормального життя. Е, ну, дивіться, на прооперованому пальці, скоріш за все, у вас ніколи вже цієї проблеми не виникне. Але ви не застраховані від того, що на якихось сусідніх пальцях ця проблема може повторитись.